Удар Збройних сил України по ТЕС у Білгороді на Росії спричинив відключення електроенергії, водопостачання і, звісно, що перебої зі зв'язком. На деяких вулицях відсутнє міське освітлення, зупинилися ліфти, а український осінт-аналітик Гарбуз стверджує, що удар був завданий ракетною системою «Хаймарс». Все це відбулося ввечері двадцять восьмого вересня. На ранок двадцять дев'ятого теж у місті спостерігалися перебої і проблеми з електропостачанням. За повідомленням губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова, стратегічні підприємства залучили резервні системи електропостачання. Двоє людей внаслідок удару поранені. Власне, Россеті пов'язала відключення світла з несприятливими погодними умовами. Мовляв, це не ніякий не удар ракети, а просто погода взяла та й відключила у всьому Білгороді електропостачання. Окрім того, місцеві е, телеграм-канали повідомляють про те, що в нинішніх умовах неможливо навіть генератора купити, адже по Росії спостерігається дефіцит із паливом.